Цвяхи – це магічна пігулка. Чому мені так боляче? Як так? За вікенд мантри. Здається, працювала в стриптиз-клубі. Наші люди роблять собі боляче, ви не зможете брехати. Боляче X10. Знаю, що багатьох тривожить питання, як швидко пропрацювати якісь свої заперечення, установки, шкідливі звички, автоматичні думки і намагаються знайти чарівну магічну пігулку. Не скажу, що цвяхи – це магічна пігулка, але це спосіб досить швидко пропрацювати ваш запит. Тож, якщо ви зараз відчуваєте складнощі в реалізації, стосунках з собою, з батьками, з оточенням, з партнером, можливо, якісь апатичні стани, то це відео вам точно буде актуальне. By the way, я сьогодні в образі училки роблю наші відео більш різноманітними, щоб вам було цікаво все це дивитися. Отже, почнемо. Я поділила відео на такі міні-частинки. Це перший мій досвід, далі що дають цвяхи, як краще зробити в перший раз, чому може не вийти і як стою я. Власне, мій досвід, моя історія знайомства з цим інструментом. Я вам обов'язково в кінці покажу, або не в кінці, як виглядають мої цвяхи. Це любов. Порекомендую магазин, де мені замовляв це колишній хлопець. Дякую дуже, подарунок просто топ. Я взагалі багато чула про цвяхи і багато, якщо чесно, крінжувала. Ну, типа, наші люди роблять собі боляче. Це, напевно, корисно для тіла, і це, напевно, максимум користі, яку я бачила, бо я розумію, там, з точки зору анатомії, да, що у нас внизу, в ступнях, в стопах дуже багато нервових закінчень, відповідно, стимулюючи їх, може покращуватися в цілому там стан організму. Не те, що там будуть виліковуватися якісь невиліковні хвороби, але я думаю, ви розумієте, про що я. Потім, майже рік тому, я пішла на цвяхостояння. У мене був якийсь такий складний фінансовий етап, період, що від мене пішли всі клієнти, нові не приходили, і я така думаю, боже, мені треба оцю злість, претензію, гординю кудись вилити. Я тоді не працювала з терапевтом, я тоді танцювала, була в стосунках, все. Співала вже, да, співала. До речі, це просто способи, куди я можу так вилити навіть якусь негативну деструктивну енергію, от поспівати, не знаю, якусь Крістіну Агілеру, потанцювати під ту саму Крістіну Агілеру, і мені стає краще. Я пішла, це був івент, тобто організатори івентів влаштовували цвяхостояння, тому я не знала, до якого провідника я йду. Я йшла, власне, на цього івент-організатора, бо я їм довіряла. І нас було десь людей 8, я ще трошки запізнилася, я, якщо чесно, переживала. Нас поділили на пари, Я була в парі з досить такою для мене приємною дівчиною. Ми одна одну поставили, але, ну, як поставили? Я протрималась 2 хвилини, якщо не менше. У мене був дуже сильний супротив, я не розуміла, чому мені так боляче, як взагалі інші люди можуть стояти. А там в кімнаті були дівчата, які стояли по 40 хвилин. У мене порівняння одразу вийшло в чат. І, якщо чесно, хоч там був провідник, і нас було не так багато, щоб не звертати на мене увагу, але, якщо чесно, вона взагалі мені не допомогла своїми словами. І взагалі, ну, я зійшла, да, потім я намагалась зайти на цвяхи з позиції сидячи на стулі, ну це взагалі не те, це не той ефект, це по факту обман самого себе. Ну, типа, ну я ж постояв, неважливо в якій позиції, що я по факту посидів. Ми в результаті якби дійшли до того, що у мене дуже сильна тривожність за гроші, тому що я відчуваю, що я маю батькам допомагати фінансово, а тут я якби і сама себе не могла забезпечити, я така думаю, а ще я, типу, відповідальність за батьків. Тобто, ну, в результаті ми навіть кудись дійшли, але я розуміла, що те, що я простояла 2 хвилини, ну, це провина, і ну, не те, що провина, а це, типу, факап такий невеличкий, якби і мій, і провідника, і, може, поле, яке там сформувалось. І потім, виходить, майже через півроку, я їду на ретрит. Про ретрит у мене є highlights в інстаграмі, все в описі є. В телеграмі є закріплене голосове, може воно вже і не закріплене, але там можна в пошуку, мені здається, знайти слово ретрит. Я там розповідаю про свій досвід на 50 хвилин, тому да, <laughs> там цікаво насправді воно вартує того, щоб послухати. І я дуже боялася перед першим цвяхостоянням, бо я мала оцей негативний досвід 2 хвилини. Але я знала, що в тій кімнаті нас було людей 20-25, ну тобто більше, ніж попереднього разу, да, з тим провідником. Було декілька провідників, да, але і людей більше. І я знала, що там є люди, які ніколи не стояли, і в мене над ними була умовна перевага. Я відчувала той самий біль, але слова і загальна атмосфера настільки дали мені сил пройти через оцей кризовий період. Я розкажу далі, як працюють цвяхи, що я простояла 35-38 хвилин, десь плюс-мінус так, на наступний день знов, на наступний день знов, тобто по 40 хвилин плюс-мінус я стояла. І я була в шоці, і сходила я не тому, що мені хотілося зійти, а просто у нас по таймінгу якби вже мала бути наступна практика. Тому, навіть якщо у вас зараз, на момент сьогодні, є якийсь негативний досвід, знайте, що це просто, можливо, був не той період, не той провідник, ви не з таким прям запитом прийшли, ну, про це також ще поговоримо. І мені настільки сподобалось стояти на цвяхах, що вішліст новорічний своєму хлопцю я додала цвяхи, і він мені їх, власне, подарував. Давайте зараз Якраз покажу. Це цвяхи від MetaDesk. Я залишу посилання в описі. Я не знаю, насправді, скільки вони коштували, але вони зроблені дуже якісно. Малюнок робився під мене. Це відсилка до мого татуювання. Тут місяць хрещений з сонцем, і, власне, тут теж. Тут ще різні фази місяця, тобто це про переродження, скажімо так, да, бо новий місячний цикл. І самі цвяхи у мене, здається, крок 10 чи 8 міліметрів. Точно, якщо чесно, не пам'ятаю. Але це один з найстандартніших кроків, якщо так можна сказати. Тобто, якщо він менший, то це вже буде для просунутих, от, а якщо він більший, то це занадто легко. <laughs> От. Насправді, для того, щоб звикнути до цвяхів, просто їх треба роздивитися, просто треба отак покласти ручку, зрозуміти, що ви нічого собі не продирявите, ви не проколите собі ноги, от, не буде крові, тобто всі ці якісь установки, моменти, вони йдуть геть, коли ви отак от настільки близько взаємодієте з цвяхами і розумієте, що можливість щось проколоти тут дуже низька. І, власне, майже щоранку я почала стояти на цвяхах. У мене от якраз попереднє відео про мою ранкову рутину, тому якщо хтось не дивився, you're welcome. І потім я вирішила поставити подружку. До мене приїхала подружка, Дашулька, привіт. Вона, здається, була першою, кого я ставила. Чи, можливо, я на Woman Boost когось поставила на своєму одному з продуктів. Мені сподобалось, і в мене вийшло. Одну дівчинку, якби вона дійшла, інша стояла дуже довго. Потім, да, була подружка, потім хлопці колишні, а потім до мене прям приїжджала, я ставила з інших міст люди. Потім моя поїздка трансформаційна, яку я проводила, і там я вже ж, ну, тобто цвяхостояння входило в програму, тому я там всіх ставила, і в мене всі стояли по 40 плюс хвилин, навіть ті, які жодного разу не ставали. Тому я себе спокійно можу назвати класним провідником, і хоч у мене немає якоїсь документації, що я пройшла якесь навчання, я керуюсь власним досвідом, і я думаю про те, щоб пройти ще навчання, але це не в найближчих планах. Спойлер, найближчий план – це я йду на курс по тета-хілінгу. Отак от, отак от. Так що скоро буду вас тета-хілити. Давайте тепер про те, що взагалі дають цвяхи і чому на них варто стояти, і на що люди стоять по 108 днів поспіль. Да, до речі, є така практика, я таке не робила. Бо коли місячні, я не стою, і перед місячними теж дуже сильна чутливість, тому боляче х10 після активації кундаліні теж все загострюється, тому якби я не можу собі дозволити 108 днів поспіль стояти. В цілому на цвяхах ви не зможете брехати. У вас немає <laughs> дуже багато часу, скажімо, щоб відповідати на питання не так, як воно істинно є в вашій голові.
І всі зайві думки, вони теж йдуть. Тобто ви не будете казати «не знаю», ну, я не впевнена, тобто все буде дуже чотенько. Мінімально води, якщо з вами розмовляє особливо провідник, да, наставник, то це взагалі топ. Ну і про це ми також поговоримо, чому варто з провідником. Дійсно, можна вирішити запити в найшвидший термін, тобто якщо ми порівнюємо класичну КПТ-терапію і цвяхи, а якщо з вами буде ще й психолог на цвяхах, це просто X10 ефекту, тому що, знову ж таки, тут створюються такі умови, що таймінг дуже обмежений, і ви будете розуміти, що вам невигідно щось не договорювати, робити якісь там когнітивні викривлення і так далі. Тому дійсно можна глибокі запити, з якими люди працюють по 3 місяці в терапії, по 6 місяців в терапії, вирішити за одну-дві цвяхотерапії. І ще, а вже ж не можу не згадати, що цвяхи дають нам можливість докопатися до підсвідомого. Особливо, якщо, знову ж таки, вас проводить людина правильно, гайдить вас, да, тобто направляє, і ви робите це в форматі як медитації, цвяхостояння, то там спокійно можна знайти певні відповіді, які в свідомому стані для вас були недоступними. У мене, наприклад, був кейс, що я колись стала, і я просто закрила очі, слухала музику спеціальну, таку мантри, от вся така буддийська музика, і мені просто, я закриваю очі, а мені показуються мої минулі життя. Я відкриваю очі, закриваю знов, щоб продовжити дивитися, бо це було дуже цікаво, це було так дуже динамічно, тобто одне моє фізичне життя, хоп, якісь такі найяскравіші події, друге, хоп, найяскравіші події. І я закрила знову, щоб продовжити дивитися цю серію, але мені вже не дали туди доступ. Я трошки засмутилася. Ну, коротше, одне з моїх минулих життів я була такою рудоволосою, дуже гарячою жінкою. Здається, працювала в стриптиз-клубі. Ну, що маємо, те маємо. Прекрасно, я тепер розумію, звідки весь цей вогонь. Тому да, тут треба розуміти, що можна зіштовхнутися з тим, що для вас може бути незнайомим, але це прекрасно, бо все це є ви, це частина вас. Як краще зробити, якщо ви ніколи не ставали на цвяхи? Тут є два варіанти, але одне є точно, це не купувати цвяхи спочатку. Спочатку спробувати піти до когось або на от якийсь івент, де цвяхопровідник буде ставити групку, або індивідуально до цвяхопровідника. Чому не купувати? Тому що це інструмент, який підходить не всім, так само як медитації, да, вони працюють не з усіма. Так само як терапія, це працює не з усіма. Цвяхи – такий самий інструмент, який комусь може не підійти.
Тому ви спочатку спробуйте, не витрачаючи, не інвестуючи туди купу грошей, а потім вже приймайте рішення, чи треба вам купувати цвяхи. Щодо групка чи індивідуально. В групці в певному моменті легше, тому що ти відчуваєш все це поле, воно тебе як умовно мотивує стояти, да, ти розумієш, що у тебе є візія, що це реально стояти 40 хвилин, ти продовжуєш стояти, да, є оця групова динаміка. Але з іншої сторони, а вже ж контакт і більше уваги до тебе буде індивідуально. От у мене насправді все-таки спрацювала групова динаміка, да, але я знаю багато моїх клієнтів, навпаки, в групі не змогли, а зі мною змогли, бо моя вся увага, 100% уваги саме до них. Тому тут немає правильного неправильного, я думаю, варто спробувати. Єдине, що точно можу сказати, це не купувати цвяхи перед тим, як ви самі не спробуєте. Чому може не вийти, умовно не вийти, да? Тобто чому ви можете зійти з цвяхів раніше, ніж умовно треба? Простоїти там до 10 хвилин. До 10 хвилин це вважається, ви не пройшли кризовий етап, про який ми зараз поговоримо. Або ви не готові, тобто ви пішли, тому що це популярно, модно, всі ходять, я теж хочу, або дійсно поганий провідник, не те, що він сам поганий, там його кваліфікація, він просто не знайшов до вас підхід, тобто це окей. Я не кажу, що мій провідник перший був поганим, просто дійсно ми з нею не зійшлися, плюс через групову динаміку якось, може, вона там загубилась, може розпереживалась, не знаю. І третій момент – це може бути не той запит, тобто ви пішли з одним, але насправді глибше запит трансформується, і ви хочете працювати над тим, над чим не треба працювати, і тіло дає дуже сильний супротив. Як стою я? По-перше, я себе щоранку питаю, чи хочу я сьогодні ставати на цвяхи. Я не заходжу туди з чітким запитом, тобто у мене іноді буває запит, наприклад, там проплакати і попрощатися з квартирою. Я коли переїжджала з попередньої квартири, у мене була одна з цвяхотерапій, я прощалась, прям дуже сильно плакала за цією квартирою, бо дуже багато чого відбулося, пов'язано з багатьма людьми, яких немає вже в моєму житті, з періодами, з попередньою моєю нішею. Ну, загалом, здавалось би, да, просто квартира, але ні. Тому я себе запитую, чи дійсно я хочу. І не сварю себе, коли я не хочу. А далі я обов'язково запалюю свічку, запалюю пахощі, бо пахощі мене повертають до атмосфери ретриту, де я вперше змогла простояти досить довго. І включаю музику. У мене є декілька пісень, збережених з ретриту, і потім в Spotify є така прекрасна функція, як радіо за піснею, тобто включається радіо схожих треків на цю, яку я знайшла. І все, там просто вирій емоцій, обожнюю, я там стільки додаю пісень, що в мене зараз мій плейлист це, типа, як так, The Weeknd, мантри. Оце от чисто Що в мене зараз створиться в Spotify. Але таке життя, таке життя, а ще якась технотусовочка обов'язково. От, свічка мені теж, до речі, на ретриті дуже допомогла. Я коли думала сходити, я дивилась на вогник свічки, і я слідкувала за цією динамікою, він мене дуже заспокоїв. Тому свічку я теж тримаю десь поруч з собою, не просто там десь в кімнаті, да, або в квартирі, а прям ставлю. Я зазвичай стою біля вікна, тому що теж мене дуже заспокоює і відволікає від яскравих неприємних відчуттів. Там люди, да, дивитись в вікно, дивитись на небо, тому я не стою біля стіни, де лише є просто стіна і немає чого розглядати. Заходжу я завжди з опори. Я знаю, що багато хто каже, треба заходити одразу, да, ліва нога, права нога, все, погнали. Я стою біля вікна, руки на підвіконні, спочатку ліва ніжка, одна пісня програла, то, наприклад, 2-3 хвилини, права ніжка, одна пісня програла, потім я вже відпускаю руку з опору і стою повністю вертикально. Мені так легше, для мене це менше стресу, для мене це менше болю, а я не хочу дуже через сильний біль все це робити, бо все це я роблю в першу чергу для себе і з турботою до себе. І, власне, перші десь 5, вже коли я встала, да, перші 5 хвилин неприємно. Я не вживаю слово біль, ті, хто зі мною стояли, вони знають, що я називаю це яскравим відчуттям. Біль буде завжди. Тобто, навіть якщо ви 108 днів стоїте, на 108 день ви все одно будете це відчувати. Ваші стопи не стають залізними і такими, що перестануть відчувати біль. Тому біль буде завжди. Я сприймаю біль як якісь негативні емоції, умовно негативні, да, якісь неприємні ситуації, які стаються в нашому житті, якісь конфлікти внутрішні, зовнішні, яких ми не можемо уникнути. Тому ми просто, скажімо так, здаємося цьому процесу, проживаємо. Тобто, да, я не намагаюсь боротися проти цього, я просто його приймаю, і я знаю, що цей біль потім зникне. Потім настає момент, бо як тумблером переключає, і ти розумієш, що ти вже не на цвяхах стоїш, а просто наче якихось таких гаряченьких подушках. Ну, не прям вже подушках, але не знаю, на якомусь камінні, ну, тобто вже точно не цвяхи. От, і тоді вже думки не «ай, як боляче, давай сходити», а вже думки починаються по ділу, да, тобто по твоєму запиту. Загалом, коли людина досить швидко сходить, це показує її стратегію по життю, а саме уникання конфліктів. Тобто, коли людина не готова стикатися з цими яскравими відчуттями, значить і в житті вона уникає конфліктів. Тому теж можете подумати, якщо у вас така ситуація була. І, власне, що мені допомагає в перші ці 5 хвилин, скажімо так, кризових, я дуже багато дихаю, я дуже багато уваги направляю в сердечний центр, і я говорю мантру про себе, що моя любов сильніша за мій біль.
Я це роблю для того, щоб розкрити певні грані в собі, яких я не можу розкрити просто стоячи на підлозі, да, просто лежачи, просто танцюючи, просто живучи. Ну, тобто цвяхи дійсно відкривають, не знаю, третє око, 22-гу чакру. Стан, в якому ти на цвяхах, його, да, до нього важко прийти в звичайному житті. Тому я розумію, для чого я це роблю. І ця мотивація набагато гучніша за голос. Тобто оцей голос, який мені говорить: "Єва, давай сходити", якщо ви чуєте голос, а навіть якщо це він звучить як ваш, да, ви чуєте ці думки, це означає, що ви не є ці думки. Бо якби це були істинно ваші думки, ми би їх не чули, бо вони були б в нас. Тобто, коли ми щось відслідковуємо, да, це означає, що це не наше. Бо коли ти варишся в своєму бульйоні, ти не будеш відчувати там, власне, не знаю, там свою приправу, але коли це буде чужий суп, то такий: "О, а тут ти пересолив". Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Тому була проведена мною дуже глибока робота над собою, щоб отак стояти. Іноді в мене бувають відкати, я не можу встати, тобто я залишаюсь 10 хвилин, наприклад, 10-15 хвилин стою в опорі, це теж нормально, це залежить від, знову ж таки, циклу дуже, від чутливості, від запиту, якщо він є, або його немає, тобто можна просто так заходити без запиту, якщо що, просто з інтересом, да, з цікавістю, що ж там буде. Від, не знаю, погоди, від, знову ж таки, чи активувалась кундаліні нещодавно, бо активація кундаліні загострює вашу чутливість до всього, до звуків, до смаків, відповідно до болю також. От, тому, якщо ви побачили це відео, це означає, що вам або треба просто дізнатися про це, да, і просто нехай це буде в вашій голові, або якщо ви не могли наважитися, то, власне, прийти, спробувати стати на цвяхи. Я, якщо що, приймаю в себе вдома ті, хто можуть приїхати в Києві, або ті, хто перебувають в Києві, за донат від 500 гривень, тому якщо вас цікавить, you're welcome, можете мені написати, я залишу інстаграм, напишіть в інстаграм. От. І також хочу сказати, що у мене є така послуга теж за донат від 5 тисяч гривень, це особистий супровід, робота над вашим запитом, це може бути будь-що, що я перераховувала на початку цього відео, і одна з зустрічей або зідзвонів, да, ну, тобто, якщо ви можете приїхати в Київ, це буде супер, бо це тоді буде зустрічі. Буде 5 зустрічей, і одна з них це буде цвяхотерапія. Можливо, фінальна, можливо, перша, там ми вже з вами подивимося. Програма повністю будується під вас, і поки є така гаряча пропозиція, не можу вам про неї не сказати. Тому, да, для запису або для деталей, або для розуміння, чи підходить вам ця послуга, ви можете написати мені в Директ, і я вам все розкажу. Цвяшки – це топ, не всім це підходить, але я в цьому знайшла переваги для себе, тому пробуйте, і тільки тоді ви зрозумієте, чи це ваш інструмент. Я вас обіймаю, ми з моїми цвяшками передаємо вам привіт. <laughs> Вони, до речі, дуже прикольно так закриваються. Ну, звісно. О.
Ми з моїми цвяшками передаємо вам привіт і бажаємо вам приємного досвіду, який розкриє вам нових себе. Обіймаю вас і до наступного відео.